Яка у вас версія цього падіння?
<laughs> Версій безліч. Сьогодні весь день тільки про ці версії. Що там наші чимось збили, що росіяни збили, що там мог бути і вибух в самому фюзеляжі і таке інше. Но я думаю, що нам треба дочекатися офіційних роз'яснень, не просто повідомлення, а вже офіційних роз'яснень, що це було насправді від нашого Генштабу, від нашого ГУРу. Тому що тут є дуже тонке питання, чи там були наші військові, чи не були. І те, що нам показали фотографію з місця події, нібито з місця події, це також може бути частиною ІПСО. І те, що Лавров зараз сидить там в Нью-Йорку і розповідає, як ми розбомбили ринок в Донецьку, нібито, і включити в цей перелік ще історію з іл сімдесят шість, я не буду здивований, якщо вони на таку підлість підуть. Вони на, на це здатні і доказували це все вже не один раз.
Ем, ви знаєте, от ми на відео, яке розповсюдили, так, ви праві, що це дійсно може бути абсолютно вкид і варто дочекатися офіційної інформації. Ми з вами зараз просто припускаємо з тих усіх абсолютно версій, з того, що є зараз в е, мережі, з того, що доступно. От на відео видно таку хмару ніби від вибуху. Що це могло бути, на вашу думку? Чи це могло щось здетонувати на борту?
Ну, щодо детонування, я так не дуже впевнений, тому що в такому стані, якщо там навіть були ракети чи якась, якісь боєзапаси, ну це навряд чи таке було можливо. А може це відлітали якісь шматки після ураження, може це були якісь розриви від, від самої ракети, якою вражали. Це, розумієте, це гадання на кофейній гущі. Там експерти не можуть отак от подивитися там в якості поганого, в поганої якості відео і сказати, що там було точно. Це неможливо. Версії можна накидати, але зараз там ну, штук п'ять-сім точно. Точно. І стосовно чим уразили, хто уразив, з якої дистанції. В тому вся проблема те, що от та ситуація, яка сталася, там дуже багато варіантів. Дуже багато варіантів. Навіть в розрив Пе Зе Ер Ка, там диверсійна група, чи наша, чи і вони своїми силами там це організували, щоб потім якось фальсифікувати. І така версія може бути. І може версія бути підриву внутрішнього. Хоча, ну, схоже на те, що все ж таки, все ж таки було враження ракетою. Давайте дочекаємось офіційних повідомлень. Можна гадати, але якщо б там не було питання про наших військових, я б військовополонених, я б взагалі там розказав вам ще п'ятнадцять версій, чому це так сталося.
Е, так, я з вами погоджуюся, що питання дуже, дуже щемливе. А при цьому росіяни, вони зараз дуже активно розповсюджують різного роду е, кадри. Е, з'явилися от нові е, відео. Давайте подивимося, що є на цю годину. Бачимо ми зараз, що багато таких маленьких пошкоджень, це як дирки такі в...
Ну, от коли ракета вражає, то вона е, створює такі обла-, таку хмару уламків, шариків, е, вони там різного розміру, С триста там одні, у Петріоту вони трохи інші. Але як коли буде проведені всі експертизи, то стопроцентно можна буде казати, що якою ракетою це збили. Чи можна буде сказати, чи це російська ракета, чи українська, якщо це Петріот, то скоріше це українська ракета. А якщо це буде С триста, то на цій відстані, ну, то треба ще перевірити точну дистанцію, але там сімдесят кілометрів С триста з української території, ну, в окремих випадках може і дістати.
Я так розумію, що коли йде експертиза, розслідування авіакатастрофи, коли є люди на, особливо коли є люди на борту, то це яким є якась процедура. І якщо це, яким чином зараз росіянам можна вірити, якщо вони без жодних розслідувань вже заявляють про те, що там були українські військовополонені, без жодних розслідувань, хто туди, кого туди зараз мають допустити?
Ви мене дивуєте, коли кажете, росіянам можна довіряти. Це сама думка про це, вона визиває в мене таке, як можна так відноситись до росіянам. Я взагалі вважаю, що все, що там може бути сказано, там треба дуже сильно фільтрувати, тому що там правди буде там процентів три-п'ять, а все інше буде брехня, тому що російська пропагандистська машина – це машина номер один в світі. Ніхто так не вміє працювати, як російська пропагандистська машина. Зверніть увагу, що як тільки сталося ця, стало відомо про цю подію, ну майже там на протязі десяти-п'ятнадцяти хвилин з'явилася куча російських повідомлень, починаючи там з, з, з Держдуми, і там Сімоняни, і всі інші піднялися. Таке враження, що вони були готові до цієї події, і це мене так напружує дуже серйозно. Але не виключаю, що у них така готовність є, <laughs> знаєте, така повсяк, щохвилинна. Тому я не можу сказати, що я до якоїсь інформації, яка надходить з боку Росії, я відношусь, не перевіряючи її, не зрівнюючи її там з якимось раціональним, з логічним потоком подій. Тут дуже багато нестикуючихся між собою подій, і Це така система пропагандистської машини, яка запускає спочатку одну версію, потім вони ж самі її не спростовують, а додають до цієї версії ще якихось дві-три для того, щоб, скажімо так, знаєте, кінці в воду, щоб не було зрозуміло, з чого починати.
Ви кажете, що якісь нестиковки є в подіях. Про що ви говорите?
Ну, була інформація, що е, він тільки що взлетів, а була інф... і з іншого боку була інформація, що він повертався з, з, з Єгипту. Да? Потім була інформація про те, що там були, е, якесь було, з нашого боку було, що там було С триста завантажено, і це можливо, тому що ця кабіна двадцять чотири метри дозволяє завантажувати ці ракети до С триста, С чотириста. З іншого боку була, з російського боку знову була зразу інформація про наших військовополонених. Потім повідомлення нашого Генштабу, що ми будемо і далі робити все, щоб вражати об'єкти, які наносять там, там не було сказано про Харків, я не пам'ятаю, як там точно було сказано, але було сказано, що які використовуються для війни з нами, для нанесення на, по нам ударів. І що ми будемо робити таке і далі. Чи є це підтвердженням, що ми били, чи нема це, чи не є це підтвердженням, не зовсім зрозуміло. Інформація ГУРа про те, що е, сьогоднішній обмін не стався. Інформація ГУРу, що перед цим всім е, раніше було повідомлення, і в тому числі і про е, те, що буде, буде обмін, і треба там звертати увагу на повітряний простір, щоб там не було провокацій. Потім сам Лавров в цьому Нью-Йорку, те, що він там несе. Ну і ще куча всього там такого було.
Ми зараз бачимо, що світова спільнота, от на ті катастрофи, які вже були, зокрема там рейс ем ейч сімнадцять, розслідування тривало сім років. І ми бачимо, що світова спільнота лояльно досить реагує на ці всі історії, тобто суд відбувається і так далі. Зараз яким чином має відреагувати, відреагувати наші партнери, там світова спільнота, можливо, міжнародні організації, ті ж ООН? Що це має бути? Яка це має бути реакція, на вашу думку?
Ну, е, якщо українська сторона збила е, літак, то це законна військова ціль, і чим цей іл сімдесят шість від, відрізняється від модифікації іл сімдесят шість версії А п'ятдесят, який ми збили над е, містом Приморськ на Азові. Да? Нічим. Там і теж повинна світова спільнота якось втручатися. <laughs> Я думаю, що не повинна вона там втручатися. І думаю, що ця ситуація для них в, в режимі, ну, скажімо, рейтингу, рейтингування подій і в плану втручання, вона точно стоїть не на першому місці. Тому я на якусь там серйозну реакцію світової спільноти на ці події, ну, якщо б ще не було Лаврова там, то він так щось там підпалює, а потім воно може десь там і загорятися дуже серйозно.
А, ну,
Но це ми будемо вже бачити.
я маю на увазі, яким чином Укра... яким чином от зараз росіяни заявляють, що на борту були українці, впав, відповідно, цей літак, там яким чином він впав, поки що не зрозуміло. До розслідування хтось, крім росіян, може бути допущений і яким чином це може бути?
Я не бачу, яким чином це може бути. Ну, хоча там ООН може там щось таке запропонувати, якусь комісію, тому що так як вони відносяться з любов'ю до Росії, то, можливо, там все що завгодно. Але такої практики взагалі нема. І, і пам'ятаєте, якщо коли збили Ембраєр з Пригожиним, то там було місто також оцеплено, і на протязі двох днів там все було зрізано. Весь верхній слой був зрізаний, щоб ніхто ніколи не зміг на це все подивитися. Що стосується цієї катастрофи, то <clears throat> ну, ті фотографії, які вони публікують, вони показують, що там нема е, тіл, нема залишків тіл, і це, ну, дає таку е, можливість сподіватися, що там не було наших військових, військовополонених. Е, ну, а все інше в межах можливого. Цими літаками постійно перевозили, починаючи з дронів, починаючи з обладнання, з Ірана, з Китаю, збирали зброю по всьому світу і перевозили саме цими літаками. Їх там близько ста штук, тому це основний транспортний літак В К С Росії. Тому він може і цього разу перевозити все, що завгодно.
Так, ви знаєте, тут я з вами абсолютно погоджуюся, що най, що основне питання тут, хто був на борту, хто дійсно був на борту цього літака. Тому що якщо це були, якщо це був російський екіпаж, який віз чергове чергові там боєприпаси підвозив російській, російській армії, то звичайно, що тут зовсім в іншому ключі розмова має бути.
Ну да.
Так, я вам дуже дякую на цьому на, за нашу розмову. Вона, знаєте, така досить обережна вийшла, але ми не росіяни, ми не російська пропаганда, ми чекаємо офіційних версій від, від наших ГУР. Зокрема, зараз займаються цим розслідуванням цього питання. Авіаційний експерт, екс-інженер з випробувань конструкторського бюро «Антонов» Костянтин Криволап був гостем цієї інформаційної години.